Саме ця мумія 175 років тому і стала одним з перших експонатів історичного музею. Довгий час в архівах вона була записана як мумія з дитиною. І хоча малеча муляж, за однією з легенд, мумія дуже не любить, коли її розлучають з її дитинчам, хоча й не справжнім. За майже 200 років життя у колекції музею Яворницького, які тільки чутки не ходили про загадкову мумію. Під питанням залишається і те, як єгипетський артефакт опинився у Дніпрі.
Її поява пов'язана з діяльністю, смаком та бажанням щось якось так про себе заявити від губернатора Андрія Яковича Фабра, який, власне, придбав її за різними версіями, там, з різних джерел, але такою, скажімо, середньою, яка найменше дратує всіх знатоків, це те, що він придбав її в англійського офіцера в Одесі. І звідтіля вже привіз до Дніпра.
Нелегка була й доля експоната. Вона пережила не одну війну та розірвані труби в музейному сховищі. А ще раніше під час транспортування з Єгипту хтось поцупив ноги цієї забальзамованої людини. А версії для чого і найголовніше, кому вони знадобилися, просто вражають.
У середні віки особливо та новий час були такі поширені, забобонні, можливо, думки про те, що рештки мумії, якщо її потовкти і посипати в якусь там чи питво, чи їжу, вона може лікувальними властивостями мати. І дуже багато було мумій у Єгипті, не сказати, що з'їдено, але от використано на такі от псевдоліки.
Ще одна легенда, що всі, хто торкаються артефакту, так чи інакше зустрічають смерть. Однак у такі версії робітники музею не вірять.
Хочу сказати, дерево тут є, ту-ту-ту, <laughs> чи якось так. Ми в 2018 році її вже презентували на виставці давньоєгипетська та антична колекції. Я особисто її клала у вітрини, і ось я <laughs> стою.
Точно відомо мумії щонайменше 3000 років. А ще...
Знаємо саме про неї ми не так багато. Ми знаємо про те, що це мумія жінки періоду Давнього Єгипту. Датується вона першим тисячоліттям до нашої ери. Ми не можемо точно сказати, як її звали, чи де саме вона жила. Скоріш за все, у неї були діти. Ця жінка за життя була представницею, скажімо так, вищого щабля середнього класу давньоєгипетської спільноти.
До музею єгипетську пані діставили без саркофага, тож вся інформація про її життя наразі втрачена. Саму ж мумію дістають для експонування раз на 10 років. Інший час вона у сховищі. Побачити її зможете і ви аж до кінця літа. Саме стільки триватиме виставка.